І так, друзі, <laughs> зазвичай я знімаю <clears throat> розпаковки. Сьогодні замовлена в мене квіточка ось така, гібіскус кімнатний. І буде в нас сьогодні посилка, запаковка. Знімати постараюся одним кадром, тому що хочу викласти в YouTube, а, а монтувати поки що немає де. Добре зволожена. Можете ось так сюди я заложую туалетним папером, щоб у нас ні в якому разі не випадала земелька, але для цього треба буде ще запихнути палочки. Добренько закладаю я туалеткою. Так. Для надійності, щоб земелька не осипалася, ще трошечки паперу, щоб було плотніше там, щоб ні в якому разі не висипався ґрунт. Ось так. О, тепер добре. Тепер фіксую це все ще целофановим пакетиком. Надіюсь, зарядки вистачить. Ось так. Тепер пакетик фіксуємо скотчем. Так. Тепер що потрібно? Тепер потрібно обов'язково ось так такі палочки з обох сторін заводимо. Наступний крок. Не знаю, морози вроді не вже морозів не буде, але беремо ще такий утеплювач. Ось так. Я надію, що видно, що я там роблю. Ось такий беремо утеплювач, гарненько загортаємо так листочки. І як маленьку дитинку, щоб вона нам не змерзла, щоб гарненько доїхала, ми ось так запаковуємо. Але це ще не все. Ще, щоб файно нам трималась квіточка, ми її закручуємо і ще в ось такий паперовий тубус.
І цей тубус, звичайно, ось так фіксуємо для надійності ще скотчем. Ось так. Все. Все, ось це у нас верх, це у нас низ квіточки. Ось так закладаємо. Все, квіточка нікуди не впаде. Тут і тубуса вистачило. Так, листочок тебе трошки ось так. Звичайно, у нас там ще сюрпризик невеликий тепер. Ось так. Ага, щось у нас там, мабуть, треба трошечки ось це забрати. Це ми покладемо ось так цей листочок сюди, а це отак зверху. І ось так фіксуємо посилочку. Знову ж таки фіксуємо це скотчем. Ось так. Можемо не боятись перевертати, тому що я в своїй упаковці впевнена. Я знаю, що можна як хочеш перекидати з посилочкою, нічого не станеться. Ось так. Гарненько запаковую всі з'єднання. Ось тут. Все. І на відправлення. Зараз у нас десята година. Тут у нас верх. Ну, де верх, в принципі, я знаю. Він такий випукліший. Все, то тарабанить подаруночок. І тепер, друзі, ось така посилочка поїде за призначенням.
Ціна квіточки всього-навсього сто гривень. Людина замовила накладним платежем. Ну, я розумію, я надіюся ще на те, що людина забере посилочку. Я дуже в це вірю. Ну, буде, якщо, як буде. Я людям вірю. Я надіюсь на чесність і порядність. До певного часу мені не зустрічалися непорядні і погані люди. Все. Дякую за увагу.